Доброго дня, я ваша сусідка. А можна зробити огляд вашої квартири? За цвітну капусту. У вас така простора і велика квартира. Скільки тут кімнат?
Дві кімнати, одна велика кухня, одна вітальня і два гардероби, ванна.
А за скільки ви її орендуєте?
$1000. Тут вітальня, дуже зручний диван. Це гардероб. Тут краще не дивитися, тут безлад. Ну, ще один гардероб.
Це все ваше?
Ну да.
А які ваші улюблені?
І Сен Лоран.
А навіщо вам два дзеркала? І дві раковини?
Це кімната справжньої принцеси. Тут ввечері неймовірно красиво.
А ким потрібно працювати, щоб орендувати таку шикарну квартиру?
Я засновниця MeMa Agency, блогер, також навчаю людей, як заробляти в соціальних мережах. Тому що всі чомусь думають, що це супер важко.
Ваше навчання, напевно, дуже дороге.
Та ні, насправді я проводжу безкоштовні онлайн-марафони, де люди з нуля вивчають, як за допомогою відео заробляти.
А як попасти на ваш безкоштовний марафон?
Посилання в шапці профілю.